Слава Богу. Я хочу подякувати вам за ваші молитви. Ви знаєте, вони дуже-дуже потрібні народу Божому, бо так, як Господь веде, ми не знаємо, чому так і чого так. Але підтримка народу Божого дуже важлива. Я трошки засвідкую. Ви знаєте, того дня я не пам'ятаю взагалі. І Березнівську реанімацію не пам'ятаю, Рівненську обласну дуже-дуже мало пам'ятаю, але я вже знаю, коли я вже... Тож я пам'ятаю, як я вже більш-менш прийшла в себе, я тільки запитала, чому я в лікарні. Бо мій чоловік біля мене, він каже, ти що нічого не пам'ятаєш, ми Віка попали в аварію. А я кажу, ви, каже, їхали на зібрання, попали в аварію. Я кажу, а як же Іра з Володією? А він каже, все добре. Вони, каже, в лікарні, все добре. І я тільки, знаєш, я подумала, думаю, ну якщо я жива, думаю, вони точно живі, бо я знала їхнє життя. І багато як служить Богу, я побачила і навчилася саме в їхньому домі. Але Господь так розподілив, і ми не знаємо чому. І, знаєте, став час, коли вже мене виписали, виписалася я з реабілітаційного центру, і пройшло приблизно дві, два тижні. І от що, а болі я взагалі не пам'ятаю. Взагалі ніякої болі я не пам'ятаю, слава Богу. Цього всього в мене немає, хоча навіть наш мій швагро говорив, ну як ти не пам'ятаєш, ти була в реабілітаційному центрі, перший чи другий день ми приїжджали, тобі боліло. Ну кажу, я не пам'ятаю болі, от взагалі не пам'ятаю болі. Слава Богу. І пройшов такий час вдома, десь приблизно через два тижні, мені дуже став боліти сильно сустав тазобедрений. Так як робили операцію, його зачепили, поставили штира в ногу, дуже сильно став боліти. І до такої сили він болів, що я навіть не могла перейти через хату. І мені допомагав мій чоловік, з однієї сторони чоловік, з другої сторони палка. І так я потрошки ходила, і чоловік каже, ні, це треба їхати в лікарню, все. А ви знаєте, тільки з лікарні і тут в лікарню взагалі не хотілося. Я кажу, ні. Давай я, кажу, позвоню зараз в Лінчин до сестри Ніни. Я думаю, що, може, ви багато її знаєте, вона пророк Божий. Я кажу, що скаже Господь? І я їй дзвоню, я кажу, сестра Ніна, кажу, може вам Господь відкриє, ну дуже сильно болить нога, я не знаю чому, ну дуже сильно болить нога. А вона каже, потрібно підкріплення, підв'язання народу Божого. Вона помолилась, я подзвонила до другої сестри в Лінчин, попросила, щоб помолилися. Ми була п'ятниця, ранкове молитовне постове зібрання. Вони сказали, що заявлять, вона нашу церковну групу написала, вони між собою там передзванювались. І друг друга просили. І до вечора біль майже пройшов. Залишилось тільки такі, знаєте, ну такі слабі відчуття, дуже слабенькі. На другий день продовжуються такі слабенькі відчуття, третій день, а ви знаєте, а страх лишається. Ти ж знаєш, як воно болить, і ти боїшся, треба ж і вдома перейти, пройти, і діти, і сім'я, і чимось допомогти, а ти вже й боїшся, тобі страшно, бо ти боїшся, щоб знов не почало боліти. І приходить мені на разум Слово Боже.
Перший раз, ну, як буває часто в нас людей, ми пропускаємо. Другий раз, коли це Слово Боже прийшло другий раз, я споминаю, що воно вже раз приходило. І тоді воно приходить третій раз. І це слово було Господа нашого Ісуса Христа записано в Івана, прощальна промова Ісуса. Все, що попросите в мене во ім'я моє, буде вам. І все, що попросите в Отця мого во ім'я моє, буде вам. І з однієї сторони я розумію, що це слова Ісуса Христа, дуже добре розумію. З другої сторони, а чи справді так написано є? Беру Біблію, дуже швидко знаходжу ці слова, перечитала, стала, помолилася, ви знаєте, стаю йти, а воно ще більше стає боліть. І я от така, не знаю, таку Господь мені дав віру, і я кажу, все, нога, не маєш права боліть. Ти просто не маєш права боліть. Господь, якщо так сказав, значить воно так і буде. І було не раз, це і не два, може десять, може більше. І кожен раз, коли я ось такою вірою казала, не маєш права боліть, все, не маєш права боліть. І біль проходила. І слава Богу, до сьогоднішнього дня я ходю, і бувають такі дні, що я взагалі посидю дві-три хвилини, і я далі йду, бо сім'я, діти, треба ж працювати, робити, щоб допомогти і не бути обузою для них. І ви знаєте, це не всі милості, які Господь явив в моєму житті. Був такий період, це років три назад. Я маю четверо діток, і другий син у нас, він інвалід, йому п'ятнадцять років. З Господом я вже вісім років. Він не ходить, не сидить, не говорить. Його треба посадити, і положити, і перенести. І в нього почалися судороги, такі приступи судорог. Перший раз, майже через рік другий раз. І стали все частіше, частіше, ну, обстеження, лікування, таблетки, щоб не було цих судорог, цих приступів, вони все одно продовжувалися, уколи. І ви знаєте, от уколи, от коли приступ, от робиш укол, здається, ще не ввели до кінця те лікарство, а судороги, ну, моментально переставали. І от настав такий день, що той укол взагалі не допоміг, просто не допоміг. І судороги як були, так і залишились. І дуже, от тоді, ви знаєте, я побачила і відчула на собі, що не всі, не всі мислі це є наші, не всі. Дуже голосні мислі були в голові. І одна за другою. Одна в лікарню дзвони, скоро визвай, а друга, що ж та скоро дасть, ж укол зробили. І от такі, знаєте, все бігають, бігають. І думаю, буду молитися Богу. Ну що ж, думаю, буду молитися Богу, буду просити Бога, щоб зупинив ці судороги. Саме, ну зараз, щоб зупинив, бо укол не допоміг. І ви знаєте, я молилася Богу, і от і такі мислі бігають, бігають, і ти молишся, просиш Бога милості, щоб Господь зупинив. І, і тут я, знаєте, як включаюся знову в молитву і чую, що я славлю Бога. І пославить Бога я не збиралася, вам скажу чесно. Я тільки збиралася просити Господа, щоб Він зупинив цей приступ.
І славлю Бога, думаю, буду славити Бога. І я далі починаю славити Бога, і тут чую в голові голос, такий дуже голосний і такий незадоволений. І цей голос каже мені: ти чому славиш? Тут просить треба. І ви знаєте, я зупинилась. Я зупинилась, бо такого я ніколи раніше не чула, не, ну, не знала. Щоб мислі, от такий дуже голосний такий голос, я зупинилась, думаю, а що ж мені робити? І я стою, і я не знаю, що мені робити, а приступ далі продовжується, я не знаю, що робити, чи, чи славить мені, чи просить мені, от не знаю. А на душі дуже сильно хочеться славити Бога. І думаю, ні, я буду славити Бога. І я починаю славити Бога. Я, ви знаєте, не знаю, скільки слів я сказала, чи два слова, чи три спіла сказати, дуже мало. І чую другий голос. Другий голос звучав вже внутрішності мої. І цей голос сказав: «Ісцельон». Даже передати не можу вам, я кожну, кожну букву я відчувала. Я просто її відчувала в собі, ісцельон. І приступ зразу закінчився. Що тоді сталося, я не зрозуміла, взагалі не зрозуміла. Ну, то ми побачимо. Ну, бо не зрозуміла я взагалі. І проходить приблизно два тижні, і знов починається в нього цей приступ. І я встала, щоб іти до нього, і зупинилась, кажу: Господи, ну так же ж ісцельон, ісцельон. От тоді я тільки повірила, що Господь його ісцелив. І я, ви знаєте, більше не просила, я лише славила ім'я нашого Господа Ісуса Христа, призвала руки Його пронзенні, ранами Його просила, і Господь дав повне зцілення. І з того часу минуло вже приблизно три роки. І судорог цих приступів більше немає. Слава нашому Богу! І хочу ще сказати, ви знаєте, таких милостей Господніх я не заслужила і не заробила. Це любов нашого Господа. Він дуже сильно любить дітей своїх. Тільки нам треба довіряти Йому, вірити Йому, уповати на Нього і надіятися на Нього. А за все слава нашому Богу.